Дівилося продовжити шлях брата, але прийшла повноштабна війна, і довелося прискоритись трошки. день рождения, ты понимаешь, Новый год, как все это в семье происходило, а его нет. И всегда думаешь, что он рядом. Но для меня это, ну вот они есть. Они где-то вот воюют или улетели, я не знаю даже как-то. Для нас они все живы, для всех родителей, которые здесь, просто они далеко. Сюда еду, когда очень плохо, когда очень скучаешь, приезжаешь. Поговорил, зажег свечку и уже кажется, что где-то рядом. Це мій брат рідний, ну по матері. Чим ці п'ять років були, ну, перш за все, пошуком успокіння, як для мене, так і для матері, так і для мого батька. Ну і хочу від себе просто додати, що дуже хотілося би побачити покарання винних. Все могло бути інакше, якби. Деякі посадові особи приймали відповідні рішення. Статті: халатність. халатність. Как ви могли, офіцери? Ви ж повинні знати, це не машина. І ці спогади, для мене вообще шок. Я по сей день не здвинулася ні на йоту суддівне розбирательство. Ні на йоту ніхто не наказує. Ми вже нічого не змінимо, поки що треба думати, як би нам. Виборювати своє право на існування перш за все. Я бажав піти у армію ще до повноштабної війни. Це була ну, для мене якби така історія. Ну, хотілося продовжити шлях брата. Але прийшла повноштабна війна, і довелося прискоритися трошки. Так, з 18 років проходжу військову службу, ну, з 22-го року виконую бойові здачі на напрямку. Донецькому